Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. З вами, як завжди, Олексій. І сьогодні в нас буде огляд новинок. В мене повні кишені ключів. Сьогодні буде на що подивитися. Бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю огляд авто. Друзі, дійсності всі ключі збираю собі по кишеням, щоб показати вам повністю всі новинки з одного ряду, щоб не забутися, але адже в нас реально величезна кількість автомобілів, понад двісті авто щодня. І розпочинаю я огляд ось з такого Тігуана. Це в нас бензинова, але Європа. сімнадцятий рік, рідна фарба, сімдесят шість тисяч рідного пробігу в комплектації Highline, повний привід та коробка автомат. У нас передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, Full лед оптика, повний привід. Давайте заглянемо до нього в салон. Автомобіль має чотири склопідіймачі, комбінований салон, тканина з алькантарою, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, дуже багато різних асистентів, функція самопаркування, у нас шайба з вибором режимів їзди, тобто сніг, траса, гори та інше. У нас іде ось такий дисплей та шкіряне мультикермо. Машинка в дуже охайному та збереженому стані. Хто шукає саме бензинову європейку, будь ласка, цей варіант для вас. Mitsubishi A S X десятого року, один і вісім у нас дизель, механіка, повний привід, двісті сорок п'ять тисяч пробігу за ціною дев'ять тисяч вісімсот доларів. Так виглядає наш салон, є датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, механіка шестиступка, шайба повного приводу. Mini Cooper у нас з Європи дванадцятого року, ціна його дванадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Це у нас дволітровий дизель, коробка автомат, двісті тридцять дві тисячі рідного пробігу та повний привід. Машинка в дуже гарній комплектації, зараз вам її покажу більш детально. Заглядаємо у салон. Тут у нас є мультикермо, клімат-контроль, коробка йде автомат та величезний панорамний дах з люком. Також позаду присутні парктроніки. Ford Focus чотирнадцятого року, дволітровий бензин з коробкою автомат, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів. Авто має чотири склопідіймачі, мультикермо, кондиціонер та автоматичну коробку передач.
Багажник Форда досить приємних розмірів. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Tesla Model три вісімнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот, чотириста вісімдесят кілометрів запас ходу в даного автомобіля та сто сорок сім тисяч пробігу. Відкриваємо дане авто. Одразу у нас дзеркала опадають. Натискаємо. Безрамочні вікна. Шкіряний салон. Давайте зробимо широкий кут, щоб було краще видно. Стандартний у нас де планшет, мультикермо. Тут, відповідно, у нас включаються передачі і великий панорамний дах. Звісно ж, у нас камери на дверках. Задній ряд сидінь в дуже збереженому стані. Таке враження, що навіть позаду ніби і ніхто не сидів. Звісно ж, є парктроніки, передні, задні, камери. Все-все-все повністю для комфортних поїздок. І головне ще ціна. Ціна даний на автомобіль дуже і дуже приємна. дев'ятнадцять дев'ятсот та ще й присутній торг. Друзі, а я нагадую, що всі автомобілі, які присутні на нашому автомайданчику, по цінам від власників без націнки нашого майданчику. У нас є фіксована оплата за парковку. Тому у нас такі гарні ціни, тому у нас так добре продаються автомобілі, і всім автомобілі від власників. Наших машин немає. Хочете дивитися цю, будь ласка, ми вам відкриємо, покажемо. На будь-який сервіс залюбки поїдемо. Допоможемо вам також перевірити, зробити договір купівлі-продажу, страховку, щоб ви приїхали в нас і купили безпечне авто, щоб проблем ніяких з переоформленням, з грошима і тому подібне вас не буде. Отож, якщо ви хочете продати чи купити безпечний автомобіль по цінам від власників, вам на Карбазар. Opel Corsa десятого року, сто п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу, один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач за ціною сім тисяч сімсот доларів. Автомобіль має мультикермо, автоматичну коробку передач, кондиціонер. Автомобіль свіжо пригнаний зі Швейцарії, розмитнений та сертифікований без пробігу по Україні. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року. Друзі, з пробігом сто тридцять п'ять тисяч. Ціна його тринадцять триста, адже це в нас дволітровий дизель, коробка автомат, гідротрансформатор та повний привід. Також в автомобілі двокольорні легкосплавні диски, камера заднього огляду, лінзована оптика та панорамний дах. Що ж, заглянемо до нього в салон. Автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль. Ось ця шайба відповідальна за передній привід, авторежим та повний привід. Також є датчик світла та дощу і величезний панорамний дах.
Даний автомобіль також свіжо пригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. Ось така цікава новинка є в нас. Це Citroen E C чотири. У нас електромобіль, авто дві тисячі двадцять другого року. шістдесят вісім тисяч пробіг, п'ятдесят кіловат батарея в рідній фарбі за ціною двадцять тисяч чотириста п'ятдесят, двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів, перепрошую. Даний автомобіль, як і всі на нашому майданчику, до речі, доступний у кредит. Виглядає машинка дуже стильно та сучасно. Автомобіль має комбінований салон, шкіра зі тканиною, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, підігрів керма, клімат-контроль і багато-багато інших функцій. Дуже стильне авто, також тут є величезний люк, майже як панорамний дах. Машинка також свіжо пригнана на нас з Європи, без пробігу по Україні, має безключовий доступ, передні, задні парктроніки та камеру заднього огляду. Opel Insignia в кузові седан чотирнадцятого року, сто сімнадцять тисяч рідного пробігу, офіційно куплена в автосалоні, один і чотири бензин і механічна коробка передач за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль весь в дуже гарному та збереженому стані, по кузову рівненький, ціленький. Візуально видно по автомобілю, що дуже-дуже з невеликим пробігом та збережене. Infiniti к'ю тридцять дві тисячі шістнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто двадцять п'ять тисяч пробіг, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль має пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, датчик світла, дощу, мультикермо та шкіряний салон. Дуже й дуже стильне авто. бі ем ве п'ятірка тринадцятого року, ціна чотирнадцять тисяч шістсот доларів, трилітровий бензин, автомат та сто сорок тисяч пробігу. Авто має шкіряний салон, пам'ять сидіння, шкіряне мультикермо, коробку автомат, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Автомобіль має люк, також в комплектації дуже красивий коричневий шкіряний салон. І це у нас М-пакет.
Також в автомобілі присутні передні та задні парктроніки, камера заднього огляду та електропривід кришки багажника. Audi A чотири тринадцятого року, ціна десять тисяч дев'ятсот доларів, дволітровий бензин, автомат в комплектації S-Line тринадцятого року, сто чотирнадцять тисяч пробіг. Автомобіль має датчик світлу, дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, передні та задні парктроніки. І також в Audi досить гарних розмірів багажник. Renault Megane третього покоління в кузові седан тринадцятого року, один і п'ять дизель. Ціна його сім тисяч сімсот доларів, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Renault Megane третього покоління в кузові універсал, двісті тринадцять тисяч пробігу за ціною сім тисяч сімсот доларів, один і п'ять дизель та автоматична коробка передач. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Авто свіжо перегнане, розмитнене та сертифіковане. Kia Rio один чотири газ бензин, автоматична коробка передач одинадцятого року за ціною шість тисяч двісті п'ятдесят доларів та сто шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Також дане авто має задні парктроніки. Peugeot три тисячі вісім десятого року, один і шість бензин, механіка в рідній фарбі за ціною вісім тисяч двісті доларів, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Volkswagen Passat бі шість в кузові седан десятого року, сто дев'яносто рідного пробігу, один і вісім бензин з автоматичною коробкою передач за ціною сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та коробку автомат. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований і також має задні парктроніки. Volvo ікс сі шістдесят, ціна його п'ятнадцять чотириста, два і чотири дизель, коробка автомат десятого року, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Автомобіль має пам'ять сидінь, повний електропакет, мультикермо, шкіряний салон, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних функцій.
Також даний автомобіль оснащений парктроніками та камерою заднього огляду. Щось у нас дуже багато, друзі, кросоверів. У нас попереду сі ар ві, далі Nissan X-Trail та бі ем дабл ю ікс п'ять. Отож, обов'язково ставте лайк даному відео. Друзі, також не забувайте писати в коментарях, що ви шукаєте. Я вам буду показувати більш детально ці автомобілі, якщо вони будуть в наявності. Але, в принципі, і так у нас досить і досить детальний огляд кожного з автомобілів. сі ар ві шістнадцятого року, ціна шістнадцять сімсот, два і чотири у нас бензин, автомат, сто тринадцять тисяч пробіг. Автомобіль має чотири склопідіймачі, мультикермо, коробку автомат, клімат-контроль. Автомобіль в охайному та збереженому стані. Також тут присутня камера заднього огляду, і це у нас повнопривідна версія. Nissan X-Trail. дванадцять тисяч двісті доларів його ціна, двісті вісім рідного пробігу, дволітровий дизель з автоматичною коробкою передач і автомобіль дві тисячі сьомого року. Авто з безключовим доступом, має чотири склопідіймачі, шкіряний салон з електрорегулюванням водійського сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, повний привід, коробку автомат, клімат-контроль. І також тут величезний панорамний дах. В автомобілі присутні задні парктроніки. бі ем дабл ю ікс п'ять, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, трилітровий дизель, автомат та повний привід десятого року. Ось такий красунчик в нас в наявності. бі ем дабл ю ікс п'ять одинадцятого року, трилітровий дизель, триста шість кінських сил, двісті шістдесят три пробігу. Друзі, в офігенній комплектації. Дуже-дуже багато всього є. Камера триста шістдесят, безключовий доступ, адаптивний круїз-контроль, пневмопідвіска. Салончик в дуже гарному збереженому стані, підігріви сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, не пам'ятаю, що вам казав. Дуже-дуже гарному збереженому стані. Свіжо пригнана у нас машинка з Європи, без пробігу по Україні.
А в нас, друзі, ексклюзивне авто по дуже крутій ціні. Це Renault Latitude дванадцятого року, ціна його вісім п'ятсот, два і п'ять газ, бензин на автоматі, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. А в нас, друзі, ексклюзивне авто по дуже крутій ціні. Це Renault Latitude дванадцятого року, ціна його вісім п'ятсот, два і п'ять газ, бензин на автоматі, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, чотири склопідіймачі, шкіряний салон, електрорегулювання сидіння, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, масаж сидіння, друзі, датчик світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, коробку автомат, вставки з дерева. Подивіться просто на цей розкішний седан. Позаду не сидіння, а просто диван, також є задні шторки. Автомобіль має передні та задні парктроніки. І це в нас газ-бензин. Машинка дійсності дуже цікава, реально розкішний седан за досить і досить приємні кошти. Автомобіль у нас дванадцятого року, наголошую, ціна такого авто вісім тисяч п'ятсот доларів. Що ж, друзі, як завжди, ми вам показували лише новинки. В наявності нас понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Вони стоять на автомайданчику щодня, ви їх можете оглянути по будням з десятої до дев'ятнадцятої та вихідних з сьомої ранку до третьої дня. І всі автомобілі вказані по цінах від власників.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.